Галина Петрівна має дбайливого онука. Сьогодні він особливо догодив. Бальзам Бітнера, щоб зміцнити організм. Тільки справжній бальзам Бітнера має оригінальну червону кришечку з написом «Бітнер», Австрія.
О, веселино, о, веселино, о, кретино. Оптовий продаж. Телефон у Києві 440 40 32. О, веселино, о, веселино, о, веселино.
Яка гарна блузка.
Але її треба прати тільки вручну.
Це не проблема, адже є новий Омо для ручного прання.
Тепер Омо створено саме для ручного прання, замочування та звичайних пральних машин. На відміну від інших порошків, Омо видаляє плями навіть у прохолодній воді та повертає тканинам бездоганну чистоту.
Чудово, я її купую.
Омо. Добре з першого разу.
Ей, ти! Що ти робиш тут?
Тут був Lion.
Одного разу я тебе вже попереджав!
Відчуй силу лева.
Кров!
Що сталося?
Це з моїх ясен. Це через зубну щітку, так?
Кровотеча може свідчити про хворобу ясен.
Справді?
Поки що нічого серйозного, але з часом ясна можуть деформуватися і можна втратити навіть здоровий зуб.
Ой.
Тому про ясна треба дбати так само, як і про зуби.
Але я чищу зуби.
Звичайні пасти не захищають ясна. Я раджу пасту Blendamed Компліт двічі на день.
Blendamed Компліт містить триклозан, що знищує бактерії, які викликають хвороби ясен і втрату зубів. Крім того, ця паста запобігає карієсу і утворенню зубного каменя, таким чином забезпечуючи повний захист здоров'я ваших зубів.
Отже, мої ясна захищені разом з зубами.
Не забувай, двічі на день.
Blendamed Компліт. Міцні зуби, здорові ясна.
Procter Gamble.
Сюрприз для практичних господарок. Bonux за новою ціною нижчою на 15%. Він пере так чисто, що ви будете у захваті від чудової свіжості вашої білизни. Тепер Bonux за більш привабливою ціною, що зберігає ваші гроші. Bonux чистить все, крім ваших кишень.
Procter Gamble.
У самовара я и моя бабка, и чай Mabroc пить будем до утра.
Чай Mabroc.